Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Всіх геймерів, напевно, задовбали вже плітки про Silent Hill. Ба навіть сама Konami від того втомилась і заанонсувала в Твіттері, що розкажуть якісь новини про тихі пагорби вже дев'ятнадцятого жовтня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо.
В Gotham Knights на всіх консолях буде лише по тридцять кадриків, а місце, наприклад, гра на PlayStation п'ять займатиме сорок один гігабайтик. Коли в розробників запитали, чому ж саме таке з фреймрейтом трапилось, вони скинули всю провину на Xbox Series S, додавши, що ця консоль взагалі обмежена та гальмує розвиток ігрової індустрії. Десь тихесенько плачуть девелопери Cyberpunk, що вичавили шістдесят кадрів з коробки ес ес. Ще до готемських лицарів буде безкоштовний мультиплеєрний режим. Вийде Heroic Assault окремо двадцять дев'ятого листопада. Ні, на ваших екранах не відео з GoPro. Це ігроладні кадри однієї інді-забавки, яку створюють на Unreal Engine п'ять. На поки що це всі кадри, але десь колись в майбутньому обіцяють показати ще. А от чиїх кадрів нереально багато, так це ремейку Dead Space. Показали всю красивезну графіку, озвучені моменти вставок Айзека. Та він тепер говорить. Одним словом, лишилося дочекатися релізу. Overwatch два через дивну невідому помилку може взяти і вбити ваш П К. Blizzard як супер-дупер компанія вирішила компенсувати постраждалим збитки, роздавши скіни та бонуси в грі, які ви, звісно, що використаєте на зламаному П К.
А чого вар'ятство? Бо саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Директор ремейку Splinter Cell тікає з Ubisoft.
Куди тікаєш?
Все заради посади креативного директора у People Can Fly.
І кожного дня пам'ять про це переслідує мене. Проте я не шкодую ні про що.
Найпотужніша картка у світі! Так, я про ар ті екс сорок дев'яносто, ей ем ді ще такого не представили, але може представлять так. Коротше, не тягне ця найпотужніша картка, вісім ка розширення у кіберпанку в шістдесят кадриків. Не знаю, кому таке треба, але факт цікавий. А ще після купи критики Nvidia передумала випускати дванадцятигігабайтну версію ар ті екс сорок вісімдесят. Ще трохи про кіберпанк. В доповненні Phantom Liberty з'явиться радіостанція Growl еф ем, ведучу якої озвучить файна американка з неймовірними знаннями української кулінарії.
Borscht is a Ukrainian soup.
Щоб зварити борщ з м'ясом. Ти в своєму умі? Борщ вариш, свиню окремо їси.
Філ Спенсер надивився моїх страждань у Scorn та затягнув до геймпасу нормальних горорів від Frictional Games, а саме Амнезію та Сому. Другому Євротрак симулятору жахнуло десять рочків. Віртуальні далекобійники шалено святкують. Інсомніаки взяли і повідомили, що дуже файно в них іде розробка другого Спайдермену. Обіцяють зарелізити гру у дві тисячі двадцять третьому році. У Фортнайті на Геловін має з'явитися легендарний Еш Вільямс.
Трясця йому в гузно!
NetherRealms нарешті анонсували новий Mortal Kombat. От тільки, на жаль, мобільний.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Санта Моніка Студіо поділилися десятихвилинним відео, в якому розказували історію створювання God of War Ragnarok. Спойлерів, на щастя, не накидали.
Не розумію, про що ти.
Electronic Arts, як і обіцяли, відрубають сервери своїх старих забавок, серед яких і Mirror's Edge, і серія забавок Red Alert. No Man's Sky хоч і вийшов на Nintendo Switch, та працює там не дуже добре. З іншого боку, якщо не можеш оптимізувати гру, варто скористатися прикладом Capcom і пускати свої забавки через хмарний сервіс Nintendo, як ото було з ремейками Оселі зла. Crytek офіційно заявили, що ремейки другого та третього Крайзисів виходять у Стімі. Коли? сімнадцятого листопада. Ще не вийшов ремейк першої частини Мертвого космосу, а розробники вже продумують другу частину. Щоправда, до заяв чи анонсів діло не доходило. Але якщо ремейк буде успішним, то й продовження не забариться.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
А тим часом Capcom взяла і заанонсувала, що новий Resident Evil Showcase відбудеться двадцятого жовтня. Чекаємо, не дочекаємось подробиць ремейку четвертої оселі зла. Ні, Microsoft і досі не поглинули Activision, але попри намагання Sony завадити цьому процесу, він все одно на крок ближче до завершення. Від сьогодні The Sims чотири стає фрі-ту-плейною грою.
Я офігів, Валера.
До того ж Electronic Arts пообіцяли робити більше доповнень, які, звісно, як і попередні, продаватимуться окремо. Цікавий факт, якщо зібрати всі доповнення в один бандл та придбати їх у Стімі, вийде майже тридцять тисяч гривень.
Я офігів.
Розробники з Obsidian повідомили, що не проти створити новий Fallout. Від початку, як Філ придбав Bethesda, прослідковувався його геніальний та зловісний план зі створення другої частини Fallout New Vegas.
Прекрасний план, неперевершений.
Проте далі розробники повідомили, що не розробляють нічого під цим брендом, але не проти того, якщо така можливість буде. Одним словом, як тільки так зразу. Інтернетами ширяться чутки, що Sony розіслала деяким компаніям нові покращені девкіти PlayStation п'ять. І начебто це прототипи про версії консолі. Особисто я, сидячи на PlayStation чотири Slim, чекаю Slimку п'ять.
Хитра срака.
Нові драйвери від Nvidia, а саме п'ятсот двадцять два крапка двадцять п'ять, провокують артефакти в кіберпанку. Геймери в шоці, сі ді Projekt Стосується це наче тільки тридцятої серії відеокарт, та вже оперативно фікситься.
Розводить руками.
Іноземні заможні блогери вже грають у God of War Ragnarok, щоб до виходу гри встигнути написати огляди. Колись таке буде і в українській ігровій спільноті.
Та це станеться не сьогодні!
В новій інсайдерській прошивці Xbox стала доступна українська мова. Залишилось дочекатись релізу для всіх. Чи то Microsoft приберегли до введення гривні та ю а регіону.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли.
Крім того, Microsoft спалили дату релізу Росомахи для PlayStation. Через те, що зараз тривають судові процеси з приводу намагань Sony завадити Філімону придбати Activision. Деякі папери та плани беруть і випливають через це у всемережжя.
Я мати радіогодинник, а він не мати гроші. Великий успіх.
А тим часом Sony бере і дражнить всіх ПКшників, що заразом є палкими фанатами From Software. Фоточкою в Твіттері. Нє, ну то всім уже давно відомо, що багато людей чекає Bloodborne на ПК, але так дражнитись негарно.
Фу.
Ну звісно, хіба в тебе є в заначці майбутній анонс.
Оце вже інша розмова.
У розробників Uncharted запитали, чому попередні забавки серії не вийшли на ПК. На що вони відповіли? Попередні забавки не вразять ПК гравців та потребують більшого допрацювання перед тим, як вийти на тій платформі. Bloober Team повідомили, що в ремейку другого Silent Hill не буде екранів завантаження під час переходів між локаціями. А от в Resident Evil Reverse з'явиться контент із селянського резиденту, а саме пару карт та персонажів з скінами, яких до того не було в грі. Крім мультиплеєрного резиденту, Capcom показали трохи доповнення про дочку Ітана Вінтерса, що входитиме в розширення Resident Evil Village Gold та вже доступне для попереднього замовлення. Ну і на завершення влупили, ні, не по Москві тираном, що відпускав весь цей час бороду, щоб зіграти Біториса Мендеса. Влупили спочатку соковитим ігроладним трейлером ремейку четвертої частини, а потім ще й сюжетним трейлером на дві хвилиночки так. Відкрили предзамовлення та підтвердили, що дата релізу двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року.
На відміну від розробників готемських лицарів, автори протоколу Калісто запевняють, що вижмуть із консолей всі соки, аби отримати шістдесят кадриків.
Звучить ахуєнно.
Electronic Arts повідомили, що розробляють нову частину Sims. Напевно, саме тому попередня тепер абсолютно безкоштовна.
Ясненько.
Патч один двадцять п'ять принесе в Gran Turismo сім купу нових авто, серед яких і Maserati, що неочікувано рекламить Xbox Series S. Netflix відкрили ще одну студію. Цього разу в Каліфорнії, а керувати нею буде Вуйко, що до того накивав п'ятами від Blizzard, де керував створенням Overwatch. Warhammer сорок тисяч Regicide просто взяли і видалили із Steam. І все. Valve, звісно, останнім часом пробиває дно, от бере і партнериться з кацапськими ВКонтакті. Отже ж Гейб.
Я не думав, що він такий, блядь, підарас.
Вночі була презентація Konami, де була вода та цікавинки. Воду, звісно, я відкину. Фанатам Silent Hill варто готувати гроші, особливо якщо вони не мають PlayStation п'ять, бо ремейк другої частини буде цілих дванадцять місяців ексклюзивом Sony. І так, всі чутки були правдивими, розробкою і справді займаються поляки з Bloober Team. Точна дата релізу невідома. Багато тихих пагорбів не буває, подумали Konami та занонсували Townfall. І ні, розробкою займаються не вони, а Annapurna Entertainment дбайливо клепатиме продовження, яке теж невідомо коли вийде.
Що думали, це все? Ні.
Ще один Silent Hill під назвою Association. As... Ascension обіцяє вийти дві тисячі двадцять третього року. І в кінці запрезентували Silent Hill Press F. Надзвичайно стильним трейлером. Теж без дати релізу.
Йо-майо.
Ну і традиційно дякую спонсорам мого каналу. Саме їхня ранкова кава дарує мені мотивацію створювати для вас ранкові новинні дайджести. Що ж, на цім все, але я все одно твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще побачимось в інших місцях інтернетів.
І побачимося в понеділок.